Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні огляд японського годинника CASIO ProTrek, модель із серії P R W шістдесят шість двадцять один. Циферблат чорного кольору з контрастними великими індексами та стрілками білого кольору. Секундна стрілка і написи барометр, компас, альтіметр на циферблаті виділені зеленим кольором. Інші написи сірого кольору. Зверху розташовані логотипи CASIO ProTrek. Справа напис Triple Sensor. Зліва індикація увімкненого режиму, а знизу електронне табло. На стрілках та індексах є люмінесцентне покриття. Додатково є біла ел і ді-підсвітка, яка активується кнопкою під циферблатом. В годиннику модуль п'ятдесят шість шістдесят з технологією Tough Solar, тобто на сонячній батарейці. Повного заряду вистачить на шість місяців роботи в темряві або на двадцять п'ять місяців за умови ввімкненої функції енергозбереження. Точність ходу плюс-мінус п'ятнадцять секунд на місяць. Але тут є функція радіоконтролю. Годинник може самостійно калібрувати час. Циферблат захищає міцне мінеральне скло. Безель із нержавіючої сталі з чорним ай пі покриттям. На ньому зазначені позначення часових зон. Полімерний корпус чорного кольору. Габарити складають п'ятдесят один і шість на п'ятдесят один і п'ять на чотирнадцять і вісім міліметрів. Вага п'ятдесят шість грам. Ремінець також полімерний із сталевою застібкою. На задній кришці основна інформація про годинник. Ось так годинник сидить на зап'ясті з обхватом шістнадцять сантиметрів. В режимі основного часу на електронному табло може відображатися час в електронному форматі, або дата і день тижня, або графік атмосферного тиску і дата. Ці відображення змінюємо за допомогою верхньої лівої кнопки. Правою верхньою кнопкою попадаємо в режим компаса. Секундна стрілка вказує в бік півночі, а на електронному табло напрям у буквеному форматі або в градусах. Нижньою кнопкою вмикаємо альтіметр. На табло відображається відносна висота над рівнем моря. Повертаємось до режиму часу нижньою лівою кнопкою. На табло бачимо індикатор заряду батареї. Для налаштування потрібно відкрутити та висунути ключ.
Спершу пропонується обрати часовий пояс. Потрібну зону обираємо ключем. Потрібно виставити секундну стрілку навпроти відповідної зони на ранті. Натискаємо ліву нижню кнопку і включаємо або виключаємо літній час. Можна поставити автоматичну зміну. Далі вмикаємо або вимикаємо звук кнопок. Після можна вмикнути автоматичну підсвітку. Далі обираємо тривалість підсвітки одну або три секунди. І формат часу дванадцять або двадцятичотиригодинний. І наприкінці пропонується налаштувати функцію енергозбереження. Затиснемо верхню ліву кнопку на декілька секунд. Тепер пропонується налаштувати вручну час. Нижньою кнопкою можна перейти до налаштування годин, секунд і дати. Переходимо до інших функцій годинника лівою нижньою кнопкою. Спершу в меню барометр. Далі термометр. Далі меню записів зміни висот. Можна зберігати до тридцяти записів. Далі секундомір. Запускаємо та зупиняємо нижньою правою кнопкою. Верхньою скидаємо. Далі таймер зворотнього відліку. Виставляємо ключиком. Запускаємо нижньою правою кнопкою. Можемо зупинити і скинути. Далі меню будильників. Є п'ять незалежних будильників, між якими переключаємось правими кнопками. Також можна активувати сигнал кожного часу.
Час будильника виставляємо ключиком. Включити або виключити його можна верхньою кнопкою. Далі світовий час. В цьому режимі на електронному табло відображається другий час, а стрілками актуальний. Можна поміняти, затиснувши верхню кнопку на декілька секунд. Змінити часовий пояс можна ключиком. Далі меню прийому сигнала калібрування. Операція автоматичного калібрування часу виконується вночі, однак можна і вручну. Для цього декілька секунд треба потримати нижню праву кнопку, після чого годинник буде намагатися зловити сигнал. Краще всього це робити біля вікна вночі або рано вранці. На цьому весь функціонал завершується. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!